Доброго дня! Сьогодні ми більш детальніше розглянемо генератор GRAD п'ятдесят сім десять дев'ятсот п'ятнадцять. Даний генератор – це на даний час найпростіше та найзручніше рішення при відсутності електроенергії, як у вашому будинку, так і при поїздках на природу. Виріб оснащений чотирьохтактним двигуном внутрішнього згорання потужністю сім і п'ять кінських сил. Працює на бензинові. Номінальна потужність, яку видає генератор, два і п'ять кіловати, а максимальна два і вісім кіловат. Цього достатньо для забезпечення невеликого будинку чи офісу. Всі основні елементи управління знаходяться на передній панелі. Кнопка для запуску двигуна, вольтметр, вимикач споживання електроенергії, дві розетки змінного струму, запобіжник та вихід для заряду дванадцять вольт. Також є клема для підключення заземлюючої жили. Для зменшення вібрації та шуму при роботі генератора між рамою та самим генератором встановлені антивібраційні подушки. Даний генератор оснащений чотирьохтактним двигуном, тобто змішувати масло з бензином не потрібно. Мастило для чотирьохтактного двигуна заливається через спеціальну горловину картера двигуна. Його можна виміряти за допомогою ось такого щупа. Увага! Цей генератор оснащений спеціальною системою захисту від нестачі масла. Тому при його нестачі або малій кількості генератор не запуститься або просто вимкнеться. Бензин заливається через фільтр-сітку в бак. Бак ємністю п'ятнадцять літрів. Його об'єм регулюється через спеціальне віконце. При запускові даний вимикач повинен бути вимкнутий. Закриваємо повітряну заслонку, відкриваємо кран подачі бензину в генератор, приводимо кнопку, включаємо сам генератор та заводимо генератор пусковим ручним стартером. По мірі нагрівання електричну заслонку закриваємо, включаємо і можемо користуватися електроенергією.
Для виключення ми просто нажимаємо кнопку виключення. Ми підключили до генератора нашого електропилу дві тисячі вісімсот ват. Як бачимо, він дуже гарно справляється з такою нагрузкою. Далі, під час роботи генератора автоматичний регулятор А В Р забезпечує стабільне забезпечення в задані параметри. Для зупинки генератора ми просто його вимикаємо. Дивіться наші інші відео, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та задавайте питання. До нових зустрічей!